Ага, а чо?
Камера включена, вона одна, воно друга в машині.
Ну, давайте, розказуйте.
Що розказуєте? Я нічого розказати.
З приводу чого я затриманий? З приводу чого я затриманий?
Ви ухиляєтесь від мобілізації.
Я вам документи предоставив.
І що, ви е, по документам ви не состоїте ні на одному обліку. Ви,
Це вам які... Це вам яка база сказала, що я не стою ніде? Яка база вам сказала?
ви не маєте права нас знімати, ви розумієте чи ні?
Хорошо. Лицо не снимаю.
Що ви знімаєте мене взагалі?
Снимаю действия ваши.
Десять. Так не треба мене знімати на камеру. Це заборонено.
Я камеру...
Ви знаєте в статті, що це заборонено?
Дивись, я си... Убери ноги.
Не убери, а убери.
Чуєш?
Та не чую.
Ти, я кажу, е, уби... Ти, ти щось не понимаешь или що?
Що ти? Я все розумію. Що ви робите?
А що таке? Я їду, дивись.
Ви затримані.
Ну ви зачем ви зараз провоцируєте людей?
Дивись, я їду по селу просто, їду по селу.
Ви за... І що? Що ви нас мене
Ну, ви зараз
В чому проблема?
знімаєте? Що ви мене знімаєте?
чините злісний опір.
Я не понял, в чому проблема?
Ви здійснюєте опір працівникам.
Ви чуєте чи ні?
Опір чому?
Ну, зачем ви його толкаєте зараз, ви мені скажіть, пожалуйста.
А що ви, що препятствує? Що, що, що коїться?
Вам не препятствують, вас попросили просто залишатися на місці.
Ви попросили?
Да, вас, вас попросили залишатися
Це просьба? Я отклоняю просьбу.
Ні, ви не
на місці.
Я отклоняю, кажу, просьбу.
відклоняєте.
Чуєте чи ні? Не треба
Да, о.
Ты или действуешь по закону, или, или,
нікого шкурлять.
А?
короче, действуешь по закону.
Доброго дня.
По закону действуешь. Убери руки от моего велосипеда.
Та нічого, та стой, кажу, куди ти?
Руки, кажу, убрал.
Ну ви можете почекати, будь ласка.
Нічого, ми ждемо, сказали через...
Убери руки, кажу, блядь. Чё, блядь?
Зачекайте, будь ласка.
Ви можете.